Пан Олександр, ми з вами були біля Струсова. Станція Дружба Струсів, так? Залізнична.
Ну, вона звалася залізнична колись раніше станція Микулинці-Струсів.
Микулинці Струсів.
Тому що вона знаходиться і від Струсова в 5 кілометрів, і в Микулинцях від порядка 7 кілометрах. А потім там розрісся, поселення розрослось Дружба. Там вже навіть промисловість з'явилася, там бетонний завод якийсь є, ще якийсь паркетний завод є.
Ну, сам факт, що залізниця є, то вже.
Так що, так.
Ми з вами підходили до цієї плити такої каменя пам'ятного. Я думаю, що інформація про ті події знайшла всіх, кому вона цікава. Я залив в мережу то відео, залив ті ваші спогади, текст з пацанів, збірок ваших спогадів, книжки. От, і я що хотів запитати. Доля тих, хто проживав тут на теренах Західної України, ну, говоримо вужче, Тернопільська область і Тернопіль, вона, в принципі, десь була схожою. Тобто цей випадок вивезення людей в місця віддалені до ведмедів, до снігу, він був поширеним. У мене виникає запитання, чи ви в часи дитинства пам'ятаєте і чи говорилося про таке саме в Тернополі, бо з Тернополя теж дуже багато людей повивозили.
Ну, я тобі можу сказати, що в мене був один єдиний випадок зустрічі з старим тернополянином. Я їхав зі Львова, тоді я вчився в інституті. Вже не пам'ятаю, чи то другий, чи то, напевне, ще другий, ще я не женатий був, на другому, певне, курсі я їхав влітку. От, і в мене їхав зі мною мужчина. Поруч сиділи, ну і відповідно розмовляли. От, то він мені розказував, що багато вивезено людей. Прізвищ, звісно, я не знаю, він мені не казав.
Він говорив про Тернопіль чи про область?
Про Тернопіль.
Про Тернопіль.
Про Тернопіль говорив. Бо ми потім, як верталися з автовокзалу, то ми йшли от сюди по Шпитальній до гори, і він мені показав, що отут Стецько живе. Він мені розказав про Стецька, що він тут був, що він тут вчився в гімназії, я раніше того не знав.
Ну там з приводу його помешкання, то там є такий конфуз, ціла історія, де та дошка лежала, то я вже потім мав можливість чути.
Ну, я тобі розказую те, що в мене було.
Угу. Я розумію.
От. І між іншим, тоді я ж тобі і розказував, що тут от.
Ну там не зовсім там. Ну, не суть.
От. В мене є три точки, де показували.
Я розумію, але...
Одна точка по Шпитальній вверх, двохповерховий будинок зразу на розі стоїть, як піднявся на гору.
Угу. Угу.
Одна точка. Це одна історія. Друга історія ближче від того будинку, що ми де дошку повісили, набагато ближче на прямій вулиці, зразу після, з лівого боку, зразу після скорої помочі, тої, як ідеш, то приблизно в кінці тої прямої, де там поворотик такий є.
Угу. Угу.
От три точки. Ну приблизно в тому районі він десь жив. Це однозначно.
Угу.
От, то цей дядько мені тоді розказував за фактично антисовєтські розмови ми вели. То він мені розказав за Яворницького. Знаєш, тут такий?
Ні, на жаль, ні.
Це директор музею Запорізької Січі.
А, ви згадували. Так.
От, то він, ти його знаєш в обличчя навіть, бо він <laughs> на картині Репіна намальований писарем.
Ну, треба подивитися. <laughs> Схожий дуже так.
От. Ні, не схожий. Репін з нього малював. Він позував йому, розумієш?
Та будьте серйозні.
На ту картину. Я серйозно тобі говорю. Абсолютно серйозно, то історичний факт, то відомо.
Треба сісти тут підняти, цікаво.
Там ще одна цікава, там потилиця така генеральська. От,
Треба просто картину взяти і роздивитися її уважно.
то Репін судився за ту потилицю, бо він її змалював в театрі з якогось генерала. А генерал подав в суд, що він його потилицю використав для своєї картини. От. А між іншим, два варіанти було картини Рєпіна. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Ще ми почали про...
Треба підняти ту тему окремо.
От. О.
Вертаючись до Тернополя і до людей, яких повивозили.
<laughs> От. Ну, якщо вертатись до людей, то він говорив, що людей дуже багато було вивезено. Дуже багато було вивезено, каже, в 39-му році дуже багато.
В повоєнні роки. 39-го.
А за повоєнні він не говорив. Я тепер здогадуюсь, чому. Тому що в Тернополі то лишилося 6 тисяч населення, тобто такої масовості.
Від кого ви цю цифру чули про 6 тисяч?
Про 6 тисяч я в Семенєва прочитав.
Тобто після боїв 44-го року населення було 6 тисяч.
Так, так, так. Я в Семенєва прочитав.
Треба буде уточнити, цікаво. Бо я зустрічав тут цифру, але
Розумієш? Я читав Семенєва, що дуже багато людей в зв'язку з тим, що німці об'явили про те, що будуть тут бої, попередили населення, і населення багато пороз'їжджалося.
евакуація повиїжджало.
Хто виїхав далеко, хто виїхав в ближні села, але місто покинули. От. Ну і Семенів,
Треба підняти просто, я не пам'ятаю.
мені так здається, що більше вроді ніде не міг.
Угу. Тернопіль у вогні книга. Угу.
Так, ото в Семенєва я вроді би прочитав, що в 44-му році після звільнення в Тернополі лишилося 6 тисяч населення.
З десь більше 40 до періоду окупації фашистської. Тобто
Коло 45 тисяч, та я по пам'яті теж говорю, можу там трошки помилятися, коло 45 тисяч було населення в Передвоєнний рік.
Десь 37-й, 38-й, мабуть.
Десь так. Приблизно німці робили перепис, то вже було приблизно 30 тисяч.
Ну, а потім євреї мінус 15.
От, тому що 15 тисяч євреїв пішло.
Ну так.
От, а потім їх ще додавалося, тих євреїв, напевне. Ну і потім частина людей виїхала. Ну, звідси отака історія.
Одним словом, про ці всі події говорилося тільки на кухні, і то тихо.
Само собою. Ну, в мене те, що я розказував тобі коло пам'ятника, от мама мені розказувала, бо вона була вражена тим, що серед степу в зиму, в завірюху вигрузили людей, голих, босих, без всього, абсолютно без всього.
Повивозили стільки.
Там ні дров нема, ну там, то, грубо кажучи, на погибель.
Наших так само з Тернополя вивозили. Багато поверталося. Зараз намагаюся спілкуватися з тими, хто вернувся, але люди досі, як казав знайомий, бояться Сталіна.